Одна з вимог, за яку стояв Майдан – децентралізація влади та передача повноважень на місця, наголошує лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», кандидат на пост президента України Олег Тягнибок. дев'ятнадцятого травня націоналіст відвідав місто Нетішин. Нині важливо передавати повноваження щодо розпорядження фінансовими ресурсами у регіони. Крім того, потрібно прийняти закон щодо відкликання громадою повноважень тих депутатів та суддів, які скомпрометували себе.
Президент і виконавча гілка влади, законодавча гілка влади в особі парламенту і судова гілка влади, також органи місцевого самоврядування. Їх об'єднує всіх те, що існує система прямого народовладдя. Тобто громада обирає їх всіх, і громада має право їх відкликати.
Небоєздатність українського війська стала очевидною під час конфлікту у Криму та на сході держави, тож аби підвищити дієвість наших збройних сил, лідер українських націоналістів пропонує розвивати власний військово-промисловий комплекс, а частину виручених коштів від торгівлі зброєю передавати на оновлення та озброєння вітчизняної армії.
П'ятивідсоткове бюджетне фінансування Збройних сил України для осучаснення і переозброєння українського війська. Це певний соціальний пакет для офіцерів, військовослужбовців.
У своїй програмі кандидат на пост президента України Олег Тягнибок наголошує на необхідності енергонезалежності від Москви за принципом зменшення споживання, збільшення видобутку, диверсифікація джерел. Протягом двадцяти років саме на цій темі активно спекулюють кремлівські керівники. Надважливим сьогодні є і захист українського інформаційного простору від імперської пропаганди Росії.
Позбавляти ліцензій ті засоби масової інформації, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або здійснюють антиукраїнську пропаганду.